Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання.
Володимир Сосюра був вимушений працювати з одинадцяти років та брав участь у громадянській війні як на боці У Н Р, так і Червоної армії. Його «Любіть Україну» засудили як націоналістичний твір, що мало не призвело до арешту. Поет двічі був лауреатом Сталінської премії. Він мав французьке коріння, їхнє прізвище в оригіналі звучало де Сосюр. Ймовірно, творчі нахили Володимир успадкував від діда. Той теж писав вірші і багато розповідав про французів, предка Густава Сосюра з наполеонівської армії.
Мати майбутнього поета Антоніна Дмитрівна Локотош мала угорські, сербські, єврейські, українські корені. Вона була дуже вродливою, схожою на циганку, але характер мала важкий. Його батько Микола Володимирович за фахом кресля був людиною різнобічно обдарованою, змінив багато професій, вчителював, працював сільським адвокатом, шляхтарем. Сім'я Сосюри з десяти чоловік, вісім дітей, батько і мати, жили в одній кімнаті.
Мав домашню підготовку від освіченого батька. Також навчався в місцевих двокласних і трикласних училищах. Але через брак взуття та одягу заняття Володимир відвідував не завжди регулярно. Крім того, родина Сосюр часто переїжджала, бо батько часто змінював місце роботи, щоб утримувати багатодітну родину.
Володимир Сосюра говорив про себе: «Я схожий на мамку, татка і на себе. Маленьким я боявся кавунів, вони здавались мені сплячими звірами». Першого вірша Володимир Сосюра написав у чотирнадцять років. Вже з одинадцяти років він працював, допомагав батькові на шахті, потім працював в бондарному цеху содового заводу, потім телефоністом, чорноробом, не цурав випадкового заробітку. Тому праця в ньому ще з дитинства виховала людину, яка розуміє життя звичайних людей.
Володимир дуже переживав за життя та майбутнє держави, тому під час громадянської війни одразу вступив у У Н Р, а згодом до Червоної армії. У часи переслідування українських поетів Сосюра утік до Ленінграда, працював там токарем і нікому не казав, що насправді є знаменитим поетом.
Сосюра користувався величезною популярністю у жінок, які божеволіли від нього. Його відносини з ними характеризуються в всяких джерелах як знайомства, що доводили дівчат до безумства. Поет Юрій Смолич згадував, що у Володимира закохувалися сотні дівчат, та й він сам займався до них полум'яними почуттями з космічною швидкістю. Але незабаром пристрасті холонули, і він вже не міг зрозуміти, як взагалі вони могли з'явитися. У нього було безліч романів. Поет після кожного з любовних пригод говорив: "Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання".
Першою дружиною Вірою Берзіною він одружився в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, але прожили вони разом недовго, лишивши, лишивши після взаємного проживання двох синів. Однак романтику зіпсували різні політичні погляди.
Через шовінізм Віри подружжя постійно сварилося. Вона категорично не сприймала ідею вільної України, тому вона забрала синів, і пара розійшлася. Ми з тобою зійшлися в маю, ще не знав я, що значить ідея. Ти й тоді Україну мою не любила, сміялася з неї. Так підсумував ці стосунки поет. Другий Сосюра одружився в тисяча дев'ятсот тридцять першому з Марією Гаврилівною Даниловою. Вона була на дванадцять років молодшою, закінчила балетну школу в Києві. Поет запрошував Марію одружитися на третій день знайомства. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять другого року у них народився син Володимир. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Марія була завербована ен ка ве ес. Вона регулярно писала доноси на чоловіка, а її основним завданням було пильнувати за націоналістичними настроями поета. Марія Данилова писала доноси і на Сосюру, і на його знайомих. Вона сама у тисяча дев'ятсот сорок восьмому зізналась чоловікові, але поет не покинув її. А потім Марія написала листа тодіш-, тодішньої голові Спілки письменників України Олександрові Корнійчуку, якому зізналася, що у тисяча дев'ятсот сорок першому є агенткою ен ка ве ес і мусить зустрічатися з різними людьми, зокрема і в готелях, тому її вважають жінкою легкої поведінки.
Життя Володимира і Марії не було рівним. У них часто виникали скандали.
Так, в тисяча дев'ятсот сороковому році в нападі люті від любовних пригод свого чоловіка Марія розірвала на шматочки частину рукописів з віршами, порізала краватки, знищила листи від його друга Мусієнкова. Друзям, е, Володимир скаржився, що дружина неможлива людина.
Після публікації вірша «Любіть Україну» у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, який через сім років був названий націоналістичним, у головній газеті «Правда», на поета почалося справжнє цькування. Тиск був настільки сильним, що Сосюра кілька разів лікувався у психіатричних клініках, перебуваючи на межі нервового зриву.
Його оголосили націоналістом і заявили про психічний розлад. У лікарні йому поставили діагноз – маніакально-депресивний психоз. Радянська медична система була часом більше каральною, ніж лікувальною. Попри це, продовжував писати. Саме тоді він створив багато ліричних шедеврів.
Літературних організацій «Плуг» і «Вапріте». Ці об'єднання згуртовували українських письменників тисяча дев'ятсот двадцятих років. Разом із Хвильовим, Яловим, Тичиною та іншими Сосюра творив епоху розстріляного відродження. Написав роман у віршах «Червона зима». Це один із перших творів, де описано революційні події очима українців. У романі він намагається примирити любов до України і віру в революцію, що було головною дилемою його життя.
Володимир дуже любив читати книги, особливо йому подобались твори Тараса Шевченка, Миколи Гоголя. Поезія для нього була не просто хобі, а сенсом життя. Сосюра мав чутливий музичний слух. Він любив пісні, а багато його віршів згодом стали відомими піснями, наприклад, «Так ніхто не кохав», «Осінь така мила» та інші. Був дуже чутливим і романтичним. Йому подобалося писати про кохання, мрії, людські почуття. Це теж можна вважати його особистим хобі. Він любив писати листи друзям і коханій дружині Марії, часто додаючи до них свої нові вірші.
Тисяча дев'ятсот сорок третього року намагався звести рахунки з життям, але попри все, ця спроба була невдалою, і поетові пощастило померти своєю смертю у зрілому віці. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року поет пережив перший інфаркт. Від другого, що стався восьмого січня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, на шістдесят сьомому році життя, він помер.
У підсумку Володимир Сосюра залишив після себе величезну спадщину, яка знайшла своє місце у серцях багатьох поколінь.
Його творчість та цікаві факти життя демонструють невтомну силу духу і величезну любов до рідної землі.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.